Вітаю всіх на продовженні курсу Java для початківців. Сьогодні у нас третій урок – оператори в Java. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо такі оператори, як арифметичні, присвоєння, оператори порівняння, логічні, побітові, тернарні, оператори перевірки типу даних та оператори посилання. Ті оператори, як додавання, віднімання, множення та ділення, ми розглядати не будемо. Думаю, всі їх чудово вивчили ще у школі. А детальніше розглянемо остачу від ділення, інкремент та декремент. Оператор остачі від ділення або ділення по модулю. Цей оператор схожий на звичайний оператор ділення, тільки за тою відмінністю, що він нам повертає залишок від ділення. Це дуже зручний оператор, коли нам потрібно знати, чи це число, скажімо, ділиться на два, тобто є парним. Як правило, основною задачею оператора ділення по модулю – це визначення кратності числа. Наприклад, якщо в нас є якась табличка, ми хочемо кожен другий рядочок виділяти іншим кольором. Для цього дуже зручно буде використати даний оператор. Що ж, а ми рухаємось далі. Наступними ми розглянемо інкремент та декремент. Це дуже цікавий оператор. Основна його робота полягає в тому, щоб збільшувати чи зменшувати змінну, до якої він застосовується, на одиницю. Також в використанні цього оператора є нюанс, в залежності, де ви його поставите, перед змінною чи після зміни. Якщо ви ставите оператор перед змінною, то число спочатку зміниться, а потім присвоїться. Найбільш наглядно різницю у використанні нашого оператора до чи після змінної можна побачити під час виводу. Якщо ми ставимо інкремент чи декремент перед змінною у виводі, то спочатку змінна збільшиться, а тоді виведеться. Якщо навпаки, то спочатку виведеться, а тоді вже збільшиться чи зменшиться. Наступними операторами йдуть оператори присвоєння. Звичайне дорівнює – це оператор присвоєння. Він присвоює число справа змінній, яка стоїть зліва. Але є модифіковані оператори, трошки скорочує наш вивід. Замість того, щоб писати А присвоїти А відняти Б, ми можемо написати просто А мінус дорівнює Б. Це буде означати, що ми від А віднімаємо Б і результат присвоїмо змінній А. Це просто скорочений запис. Якщо вам подобається така форма запису, можете використовувати. Наступними йдуть оператори порівняння. А саме дорівнює, не дорівнює, більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Думаю, як ви вже здогадались, ці оператори порівнюють дві змінні між собою.
Скажімо, у нас є змінна а п'ять і змінна б десять. Оператор еквівалентності дорівнює дасть нам результат хибний, тобто false, тому що А не рівне Б. А от оператор нерівне вернеть істинне значення true, тому що А не рівне Б. Аналогічно інші. А більше Б? Ні, це хибно. А менше Б? Так, це вірно. А більше рівне Б? Ні, невірно. А менше рівне Б? Так, вірно. Ці оператори в основному використовуються в умовах, які ми розглянемо на наступному уроці більш детально. Зараз вам просто потрібно запам'ятати, що є шість таких основних операторів для порівняння з наступним видом. Є логічні оператори. Вони також в основному використовуються в умовах. У нас є три основні логічні оператори – це і, або та логічне заперечення не. Розглянемо на прикладі. Створимо дві змінні а один та b. Одне буде істинно, друге брехнею. Використавши оператор і, ми можемо порівняти наші умови. А і Б. Якщо обидві будуть істиною, тоді ми виводимо, що обидва істинні. Якщо хоч одне з них не істинне, ми виведемо, що це хибна умова, вона не істинна. Наступним оператором йде логічне або. Працює воно схожим чином з і, тільки трошки по-іншому. Щоб вся умова стала істинною і виконалася, нам достатньо, щоб будь-яка змінна чи вираз був істинний. Тобто в даному випадку нам важливо або а один, щоб була істина, або Б. У будь-якому випадку умова спрацює. А от якщо обидва будуть хибні, то тоді жодна умова не виконається. І останнім логічним оператором є заперечення, тобто ми можемо інвертувати значення нашої змінної. Якщо примінити його до значення b, яке в нас хибне, то умова спрацює, тому що оператор не інвертує значення і ми отримуємо істинний результат. Поєднуючи ці три логічні оператори, можна будувати дуже великі і дуже складні логічні ланцюжки. Далі ми розглянемо групу операторів, які використовуються надзвичайно рідко, тільки за умови, якщо ви не працюєте з якимись пристроями. В повсякденних задачах вони використовуються доволі рідко, хоча мають цікаве і специфічне використання в умовному операторі, але це більш глибший рівень, який ми розглянемо на наступних курсах. До побітових операторів відносять побітове і, воно порівнює біти обох чисел і ставить одиницю, якщо обидва біти один. Тобто він працює практично так само, як і логічне і, тільки працює з окремими бітами. Аналогічним чином працює побітове або. Якщо любий з бітів один, то результуючий біт буде також одиницею. Наступний оператор побітове виключення, або як його ще часто називають X O R. Він часто використовується при шифруванні. Працює він наступним чином.
Він ставить одиницю тільки якщо біти відрізняються між собою. Неважливо, який перший чи другого числа, але обов'язково мають відрізнятися. Побітове не. Це інверсія, інвертує біти місцями. Якщо у нас був біт одиниця, стає біт нуль. Навпаки. Дуже схоже, як працює наше звичайне логічне. Наступні три — це зсуви. Зсув вліво зсуває біти вліво, зсув вправо, зберігаючи знак числа, для від'ємних чисел заповнює одиницю. І остання побітова операція — це зсув вправо без урахування знака, логічний зсув. Зсуває всі біти вправо, заповнюючи нулями біти, яких немає. А зараз розглянемо тернарний оператор. Це така собі спрощена форма умовного оператора if-else. Його синтаксис доволі простий. У нас є якась певна умова, скажімо, А більше Б. Далі ми ставимо знак питання і далі два вирази, які нам повернуть результат, скажімо, А або Б. Тобто у змінну max ми отримуємо найбільше число. Я думаю, ви доволі часто будете стикатися з цим оператором, тому запам'ятайте, він доволі корисний та спрощує як кількість коду, так і полегшує його читання. Наступним нашим оператором є оператор перевірки типу об'єкту instanceof. Він потрібен, щоб можна було коректно визначити, якого типу та наш об'єкт. Скажімо, в залежності від типу об'єкту, який в нас є, нам потрібно виконати різні умови. Наприклад, якщо це у нас тип string, то ми його просто виведемо, але якщо це, скажімо, якийсь об'єкт, то перед тим як вивести, нам потрібно перетворити його в рядкове представлення. Також він часто використовується при рефлексії, яку ми розглянемо на більш просунутих курсах. Думаю, на початках вам не доведеться ним часто користуватися, але знати, що такий оператор, який визначає тип об'єкту, знати потрібно. Наступними йдуть оператори посилання. Як можна зрозуміти з назви, вони на щось ссилаються. В даному випадку оператор крапочка, яка зсилається на поля і властивості класа, та фігурні дужки, які зсилаються на елементи масива. Як видно на прикладі, маючи змінну текст класу string, використавши оператор крапочку, ми можемо викликати метод trim даного класу. Даний метод позбавляє нас від зайвих пробілів з початку і з кінця речення. Якщо запустити програму, ми побачимо, що текст виявився без пробілів з початку і в кінці. Оператор квадратні дужки дозволяє нам звертатись до елементів масиву. Вказавши в дужках індекс масиву, ми можемо отримати його значення. З ним ми будемо дуже часто працювати, так само як з оператором крапка, тому це найбільш часто використовуємо оператори в Java. А на сьогодні все. Зустрінемось в наступному уроці три один умовні оператори if, else та switch. Якщо ви дивитесь даний канал, вам подобається те, що я роблю, буду дуже вдячний за вашу підписку та коментар, та надасть наснаги створювати ще більше та ще більш якісний контент, та робити його якомога цікавішим для вас. До зустрічі!